Шановні випускники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, викладачі, студенти, професори, вельмидостойна пані ректор. Щиро вітаю вас з черговим випуском магістрів з 8 спеціальностей вашої академії. 99 молодих дівчат і хлопців сьогодні приходять до шкіл, дитячих садочків, професійно-технічних училищ Хмельницької області і України. Вони зможуть реалізувати концепцію нової української школи, зробити навчання сучасним, престижним, успішним і цікавим. Щиро вірю, що кожен з ваших випускників має величезний потенціал, глибокі знання і саме головне – любов і бажання працювати з дітьми. Ми закінчуємо навчальний заклад і працюємо сьогодні в дуже важкий час, у військових умовах, <clears throat> і потрібно втримати освітянський фронт. Тому щиро бажаю кожному з вас міцного здоров'я, особистого щастя, мужності, терпіння і всього самого найкращого. Разом до перемоги! Слава Україні!